Діти, коли ми почали повторювати, я зрозуміла, що виникли складності із розв'язанням більш складних рівнянь. Хочу знову нагадати, як вони розв'язуються на прикладі хоча б одного рівняння. Дивіться, я записала рівняння. В дужках х плюс 492 мінус за дужками мінус 798 дорівнює 839. Нагадую, як я вам казала, дивитесь спочатку на дужки і вважайте, що це у вас один член рівняння. Тепер дивіться, якщо я його так зробила, у нас стоїть перший, 798 другий, і після дорівнює теж стоїть число. Коли в нас стоїть мінус, я вам просила, якщо забуваєтеся, підписуйте, будь ласка, що це в нас зменшуване, потім у нас іде від'ємник, і йде у нас різниця. Ви вже повинні на сьогоднішній день знати, як називаються числа при відніманні, додаванні, діленні і множенні. Я вам нагадую на сьогодні при відніманні зменшене, від'ємник, різниця. Потім, якщо забули правила, будь ласка, перед тим, як виконувати приклад, вертайтеся до параграфа. Я давала вам цей приклад із параграфа. Тобто перед цим був якийсь параграф. Вертайтеся назад і читайте правило. На сторінці 70 є правила, як що знаходиться. Ми нагадую вам, якщо у нас є вираз у дужках, він весь іде за невідоме. Ми пишемо х плюс 492 дорівнює. Далі ми бачимо мінус, це значить у нас, і я вам вже підписала, що невідомо у нас виходить це зменшуване. Читайте правило. Для того, щоб знайти зменшуване, треба до різниці 839 додати від'ємник. Виконуйте дії у стовпчик. Знову нагадую вам, що у мене до вас прохання виконуйте дії в стовпчик, тому що ви не всі, що вмієте правильно додавати, а я повинна бути впевнена, що ви це вмієте, я повинна побачити, як ви це робите. Тому дивіться, 9 плюс 8. 7 пишемо 1, запам'ятовуємо. 3 плюс 9 – 12, то 1 – 13, 3 пишемо 1, запам'ятовуємо. 8 плюс 7 – 15, то 1 – 16. Тут ми вже з вами отримали звичайне рівняння просто з великими числами, більшими, чим ви вчили в початкових класах. Це у нас рівняння на додавання, тобто у нас доданок Доданок і сума. Знову ж, якщо забули правило, якщо ви будете кожен раз вертатися до правила, ви його запам'ятаєте. Коли розв'язуєте рівняння, кожен раз забули, вертайтеся, читайте правило. Навіть якщо ви думаєте, що ви його знаєте, все одно верніться і ще раз прочитайте, підтвердіть, чи ви правильно це робите, чи неправильно. Знову ж дивимося, у нас невідомий доданок х. За правилом на сторінці 70, щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Х дорівнює. Ну, я вам не буду геть повністю розписувати, я просто поясню. Від 7 відняти 2 буде 5. Можливо, напишу вам збоку, щоб вам трошки було зрозуміліше, як ви це робите. Так, від 7 відняти 2 – 5. Від 3 ми не можемо відняти позичами, 13 відняти 9 буде 4. Тут у нас вже, не забувайте, не 6, а 5. 5 відняти 4 – 1 і 1. Тож виходить 1145. Ось получився такий приклад, я в кінці показала вам. Діти, наступне відео про степені. Дивіться, ви так і не засвоїли або просто підзабули, що таке степені. Але я вам нагадую, що номер 375 йде ж після якогось параграфа. Тому перед тим, як робити, верніться, будь ласка, прочитайте параграф. Що ж таке, і нагадайте, там є порядок виконання дій. Зверніть увагу, у нас є два рази степень, у нас є ділення і у нас є віднімання. Якщо ви прочитаєте правило, ви там побачите, що спочатку виконуються дії з степенями. Я вам розпишу по діям. Перша дія 20 в квадраті. Нагадую, діти, 20 в квадраті – це не 20 помножити на 2. Тому що якщо б це було 20 помножити на 2, якщо б це було множення, вони б так і записали. 20 в квадраті – це число, яке стоїть в основі 20. Множиться на себе стільки раз, скільки показує показник. 20 помножити на 20 буде 400. Є у нас ще знову в степені 3 в кубі. 3 в кубі, знову ж нагадую, це не 3 помножити на 3, а 3 основу помножити на себе 3 рази, як показує показник, тобто 27. Наступна дія у нас ділення. Тобто ось 20 в квадраті, ось воно у нас. Ми його знайшли, отримали 400, ділимо на 5, отримаємо 80. Я думаю, тут у вас проблем не буде. Ну і остання дія, треба 80, ось це, що ми отримали, коли ми виконали повністю цю дію, 80, відняти оце число, яке ми отримали ось 27. 80 відняти 27. І це буде 53. Показую весь приклад.
Діти, записую ще одне відео на вирази із змінними. Давайте згадаємо, як ми виконуємо такі вирази, тому що перевіряла домашню, знову ж зрозуміла, що трошки є у вас проблеми з цими прикладами. В черговий раз нагадую, що перед тим, як робити приклад, вертаємося до параграфа, після якого цей приклад іде. І дивимося, які там зустрічаються правила. Цей, діти, приклад на розподільний закон множення, який у нас каже, що ми можемо винести. У нас є тут спільні, бачите, буквочки, вони у нас будуть за дужками. А в дужках, тобто ми записуємо за дужками, а в дужках ми виконуємо дії з цифрами, які залишилися. 17 плюс 25 мінус 32. Коли ви виконаєте дію, у вас вийде тут, виходить, скільки? 17 плюс 25 42, мінус 32 10. І завжди ми число ставимо спереду. Ще раз, діти, нагадую, тому що була помилка ще така. Ви забуваєте, ви почали підставляти замість А число. Ви не забувайте, і у вас вийшло, я зараз напишу, на це не звертайте увагу. Ви написали дехто, що у вас вийшло число 1712, тому що ви вмісто А підставили 12. Це неправильно. Тому що я нагадую вас знову, що між цифрою і буквою, або між двома буквами не ставиться знак множення. Я вас просила, якщо забуваєте, доставляйте його, доставляйте, самі доставте, ви зрозумієте, що у вас є множення. І ось воно. І тут я написала 10а, тобто 10 помножити на А. А потім аж ви підставляєте 10 помножити на 12 і отримаєте 120. Я записала ще один приклад, тому що тут може виникнути така проблема. Дивіться, 37b плюс b і мінус 8b. І ви бачите, що у вас є b, але у другого нема, у другого доданка нема у нас нічого. Я вам нагадую, що коли у нас нема нічого, то перед ним ставиться коефіцієнт одиничка. Одиничка, тому що я знову ж вам нагадую, що це в нас множення, множення, множення. Тобто, якщо між а одиничка помножити на b, це буде просто b. Тому вони не пишуть цю одиничку. Тому ми пишемо плюс 1 і мінус 8 дорівнює. 37 плюс 1 буде 38, мінус 8 буде 30.
Знову ж, цифра пишеться перша, коефіцієнт, помножити, можете зразу написати на b, щоб не забути. І 30 помножити на 1001. Множиться дуже легко. Множимо просто на 3 спочатку, отримаємо 3003 і дописуємо нулик. Виходить 30 300. Показую весь приклад. Зараз вам змонтую все це і кину у домашній, щоб ви опрацювали ці відео.